Пам-пам-пам. Так, ну що ж, якщо ви мене знаєте, ви знаєте, що я проводжу психосніданки в Інстаграмі. І зараз я його теж підімкну, вімкну. тин тин, -тин. Поїхали. Всім привіт. що Це такий мутний, Вибачте, кого протер. Так, поїхали, вітаю. З ким не бачилися ще в цьому році. Всім добрий день з Новим роком, Різдвом, Святами. І сьогодні така тема, як магія, перемога гордон, Так назвав. Було дуже багато навколо цього хайпу про цей прогноз переможний, пам'ятаєте? Хто дивився, хто слідкував, той знає. і Хотілося б це обговорити. Я поділюсь своїми думками, і я тут поділюся думками з таких ідентичностей: як магістр психології, гештальтерапевт. З клінічною спеціалізацією І, звичайно ж, як в минулому. Десь, але минулих не буває, маркетолог. там Бо я був колись директором рекламної кампанії, займався інтернет-маркетингом. Тепер це залишилось як хобі. А, і так, поїхали. Поїхали, давайте розбиратися. розбиратися Що було? Нагадаю, тим, хто може пропустив, бо пропустити це було тяжко. Дмитро, якось, а, ще що хочеться сказати. Хтось тим, хто буде це писати, мені в принципі, окей, можете писати що завгодно в коментарях. Але можете сказати, що там хайп, от він хайпанув, тепер на ньому хайпують всякі такі і так далі. Може бути, це ваша думка. Але думаю, якби хайпував, то краще було б я, як маркетолог. Скажу. Потрібно хайпувати в момент, коли це відбувається. Це потрібно було робити 31 грудня. Але я тоді полінувався. Добре. Поїхали розбирати. Ви мені там підкажете в коментарях хронологію, тому що я не дуже сильно слідкував за цим. Було його У мене був... було спеціальне моє джерело. -хто. Хто за цим слідкував? Я потім розкрию в кінці. Додивіться це відео до кінця. Я розкрию своє джерело, якщо ні, нагадаєте. Значить, десь на початку року минулого Дмитро вийшов, заявив, що я офіційно заявляю, що війна там чи гаряча фаза, чи щось там таке, чи бойові дії зупиняться, завершаться в цьому році. Ну, типу, в минулому. Потім, коли його перепитували за 2-3 дні до кінця року, він каже: ні, я від своїх слів не відмовляюся, і так далі. І так далі, і так далі. От і як ви розумієте, цього не сталося, і тепер я просто хочу поділитися своїми думками. Що я про це думаю? І нікого в цьому якось не там не звинувачується чи не даючи оцінку. Просто хочу, якби, звернути увагу і те, як я на це все дивлюсь. Може, комусь допоможе, може, ви щось побачите більше? Може, це вам дасть якісь щеплення від цього. От. Неважливо, чи вірив я, що закінчиться, чи ні, точно скажу, що хотілося б мені. Мені б хотілося. Чи був я серед обманутих і розчарованих? Ні. Чому? Чому? Тому що мені в цьому допомагає магічна книга. Як там ці мультики були? Да? Якась не магічна книга, а велика книга, чудо-книга. там, де діти в Біблію провалювалися, пам'ятаєте, як вона називалась? «Диво-книга». Ну, щось таке, ви зрозуміли. От, от е, моя е, книга, да? Довідник діагностичних критерій, ДСМ 5. Що це таке? Це американська психіатрична психіатрична асоціація. Е, це без, ну, немає ніякого натяку. Я не вважаю, що в учасників нашого обговорення є діагнози, але я все-таки вам хочу зачитати дещо. Просто зачитати з книжечки, і щоб ви задумались. От, і це, я вважаю, повинно бути настільною книгою будь-якого психолога, який консультує психотерапевта і так далі. І так читаємо. Тут в книжці всі психіатричні хвороби, всі хвороби, да? О, діагнози, якщо правильно казати, якщо правильно казати діагнози. і я вам хочу зачитати такий роз. Тут розділ, який називається розлади особистості. О, загальний розлад особистості. А потім зачитаю конкретний. Ну, це як хто грає в ігри, це як клас і сабклас. Ну, хто зрозумів, хто зрозумів. Поставте плюсик, хто зрозумів. Загальний розлад особистості. Стійкий паттерн глибинних переживань та поведінки, що помітно відхиляється від культурних очікувань. Такий паттерн виявляють у двох або більше сферах: когнітивна сфера. Тобто способи сприйняття та розуміння себе інших людей та подій. Афективна сфера тобто діапазон, інтенсивність, лабільність і відповідність емоційної реакції, інтерперсональне функціонування, імпульс контроль. Я потім вам перекладу на людську. Загальний який паттерн є негнучким. та Проявляється у широкому діапазоні особистих та соціальних ситуацій, зрозумів, що вголос не читав зі школи. Згаданості, які паттерн призводить до клінічно значить, що його дистрес або погіршення в соціальній професійній чи іншій важливих сферах функціонування. І там ла-ла-ла-ла. Коротше, душніливо, да, як ви розумієте. Переходимо до сабкласу. Таких розладів у нас є, дай Бог, пам'ять. 4, 7, 10, якщо я правильно все пам'ятаю. Якщо правильно все то їх десяточка. От. Але нас цікавить одненький. Сьогодні. Якщо вам буде цікаво далі, то ви напишіть в коментарях, от, що вам цікаво призібратися з усіма. Сьогодні нас цікавить шизоїдний. Ні, жартую, не та сторінка. Шизотиповий ось, теж наш. Шезотиповий розлад особистості. В нього є код 301.22 або F21 це по іншій класифікації. Стійкий паттерн. Дефіциту соціального та міжособистісного функціонування, що відзначається зниженою здатністю та гострим дискомфортом у встановленні близьких стосунків, також когнітивними та перцептивними потвореннями, є ексцентричною поведінкою, що виникає у ранньому дорослому віці та проявляється у різних контекстах, на що вказують 5 або більше з таких ознак. 5 або більше ознак, ознак 9. Читаємо ідеї стосунки за винятком маячення стосунку. Тобто є ідея, що в мене є стосунки: дивні переконання або магічне мислення, що впливають на поведінку й несумісні з субкультурними нормами, наприклад, забобонність, віра в ясновидіння, телепатію або чуття у дітей та підлітків, хімерна фантазія чи переживання. Чому я це читаю? Ви можете сказати, що хочеш діагноз Дмитру поставити? Ні в якому разі, по-перше, це не етично, не гарно і я не вважаю, що у Дмитра є цей розлад але. Що відбулося? І я потім продовжу читати. Що відбулося? Я коли оце вся почалася нагнітати штука думаю, що він так робить? Чому він так робить? Давайте розповім трохи. Потім продовжу і ви щоб ви більш розуміли контекст. Типу, навіщо так робити? Навіщо він вмикає Арестович? Ну, типу, той 2-3 тижні да і все буде добре. І думаю, може, Дмитро вирішив хайпанути просто. Е, як маркетолог, я розумію, що це хайп. Думаю, ви розумієте. Ну, типу, Вмикаєш ось цю історію. Перемога в мене є якісь щось десь, хтось там поговорив, і люди такі так, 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 втомлені. Хочеться вже цієї перемоги. Що задовбалися там хтось служити, хтось чекати своїх. Плюс багато тривоги, переживання, незрозумілості. Виїжджати, не виїжджати повертатись, не повертатись. і Тут приходить хтось, хто каже: В мене є. А я людина непроста. Подивіться, скільки у мене підписників. Я багата, розумна, гарна людина, кажу вам, все буде ок. І парам-пам-пам. Але чому штука? Навіщо вам цей ДСМчик читаю і дочитаю все таки? Тому що я подивився декілька ефірів з його гостями, хто до нього приходить. От. І люди, які розповідають певні штуки, які вибиваються. З такого загального сприйняття світу. Ось про них моя гіпотеза, що в них є якраз ось цей розлад. Цей розгляд. І про що це говориться? Коли учасники говорять про якихось інопланетян, якщо вони реально вірять в комарів, які там їх мучують атакують, розумієте? Ем, потім що ще злегко легко, коли там лежать хтось десь в якихось морозильниках, не хочу просто називати ніяких імен, прізвищ. розумієте І це люди, які соціально адаптивними можуть бути. У них можуть бути сім'ї, вони працюють на роботі, але він просто от м Ввечері розганяє таку історію. Пласкоземельщики туди ж вибачте образу, Але ну якби ви прочитаєте про себе в книжці оці, Так? ви і тут є дві категорії людей: перші ті, хто з цим розладом, ті, хто з цим розладом, і другий, які поряд з ними знаходяться, вони індукуються цим. Що таке індукація? Поставте плюс чи напишіть в коментарі, в кого таке було в житті або бачили. Зачастую це індукують лідери сект, ось такі от люди, які яскраво впевнено, говорять якусь позицію, психопатичні особистості, Про них ми якось поговоримо, мабуть, в іншому відео напишіть, якщо вам цікаво, да? як жити з психопатом, вижити, розпізнати, і плюси, і мінуси, як би сказати, і рецепт, як створити психопата, можу вам розказати, як своєї дитини, як її виховувати, щоб була психопатичною. Де навіть можна розказати, як зробити з неї шизотипову. А, в чому штука, що таке індукація? Це коли ми знаходимося поряд і починаємо вірити в цю маячню. і нам показують навіть фактажі, якісь дивись на те, дивись на те, дивись на те. Ви дивитесь, розумієте, ну точно, ну все сходиться. А потім ви від цієї людини якби відділяєтесь на якийсь час, такі живете і думаєте, Боже, як я могла міг в цю дурню якби, ну, вірити. Я не кажу, що Дмитро казав що якусь дурню. Може, все так і було. Я просто хочу звернути вашу увагу всього лиш всього лише. зробити вам якби, такий подарунок новорічний, щеплення від шизотипових. Зараз я дочитаю, що це за розгляд, а потім людською мовою поясню і наведу приклади. Окей. Так. Що там ідеї стосунку, дивні переконання, що да? чуття і так далі. І так далі Незвичні перцептивні переживання, зокрема тілесні ілюзії. от ем, Це відчуття, що в тілі щось там в мене, там змія в мені повзає. І це не шизофренія, не плутайте. шизофренія це страшна хвороба, не дай Боже. От. Це просто особистості. Особистості. В лікарню такого не покладуть, психіатр для такого не потрібен. З розладом особистості прекрасно справляється психотерапевт різних вірувань. Ну, майці нова там іштальт, що там КПТ, схематерапія. Там і поїхали далі. Дивакуватість у мисленні та мовленні, наприклад, розпливчатість. Розпливчастість, як в мене тільки що було. Да? Обставиність, метафоричність, надмірна деталізованість або стереотипність. От, всі такі та чорт забирай, Саш. Я використовую метафори, я теж затиповий. П'ять потрібно назбирати. Підозри... Підозріливість чи параноїдні ідеї. У мене хтось хоче щось, вони хочуть те, -то те. -то. Оце я вас хочу попередити. На, оце все. Неадекватний або звужений ефект. Дивні, ексцентричні чи незвичні поведінки або зовнішній вигляд. Відсутність близьких друзів або довірених осіб, окрім найближчих родичів, надмірна соціальна тривожність, яка не знижується після ближчого знайомства, та часто поєднується з параноїдними страхами, а не з негативним судженням про себе. От, далі там про, про, про шизофренію, але то ми не чіпаємо, бо це не воно. Е -е. Треморбідний, шизотиповий. Добре, тепер людською мовою. Хто зрозумів, ти зрозумів, що в нас, що, то є, що це за покемон? Що це за покемон, шизотиповий розлад. Це виражена соціальна відстороненість. Тобто, такі люди часто відсторонені, дивакуваті, ексцентричні. Якось одягаються, якось себе поводять. Вони можуть одягатися класично, класно на костюмі бути, але ексцентрика їхня, тобто те, що вони говорять, як вони говорять, вони сильно виділяються від інших. В них є дивні інтереси. Дивні інтереси, що таке дивні інтереси? Інопланетяни, яснобачення, езотерик, культи. Туди б я відніс. Астрологія, от-от-от-от. от Але це не до психозу. Тобто, це інтереси, інтереси. І часто це вірування, що от прям тотальна така от історія. Дуже багато чи затипових релігійних фанатиків. І взагалі в релігіях і сектах багато дуже таких людей. Дефіцит може бути і повинен бути з соціальних навичок. Емоційної компетентності, О, тобто їм спілкуватися з іншими, ну не такі специфічні. От. І з страшного у цього розладу те, що генетично споріднені з шизофренією, це, це шизофренія на лайтах таких, на мінімалках. На так от, про індукацію вам розповів. Тобто, коли ви дивитесь якогось блогера. Подкастера, який починає заганяти про заговори, пласкі землі, про ще там щось. Я вже просто ну мене навіть стрічка не видає таке але іноді, коли я приїжджаю десь по роботі в готель, якийсь і включаю, вмикаю YouTube то там щось буває, залітаю ну Тобто сусід наш, коли екстрасенсів на перше на перший канал там запрошує, він індукує людей в цей. ну цей розлад. Да. Вони не встануть, не отримують цей розлад, але будуть такі: оп, всі погані, нас хочуть з'їсти, дітей їдять оце вся діч. Розумієте, що вони використовують. Тому, любі мої, з цим потрібно бути обережними. Це така від моєї е, психотерапевтично-психологічної ідентичності, звертайте на це увагу. З маркетингової ідентичності цей. Вихід на те, що буде перемога, як я кажу, зіграти в цього рестовича, і це прекрасно спрацювало, тому що по останнім даним підписників то у Дмитра стало більше. І якби маркетинговий хід ну просто геніальний, мінуси цього, що багато можна отримати хейту, але це ж хейт, це ж теж про популярність. Та більше встріч людей відео. Якщо б мене запитали, я не те, щоб ну, фанат чи не фанат, я просто сильно ніколи не слухав ці, Там Якісь інтерв'ю, я дивився, тому що дійсно от, потрібно. Я забув, як його по батькові, буду називати Дмитро Батьковичу. Дмитро Батьковичу афієсні, є круті люди в інтерв'ю, це правда. Я не думаю, що це робилось для хайпу. Якщо ну, б мою думку ви спитали, не думаю. Ну, мені хочеться вірити, може, я романтик просто. Все виглядає так: пахне, як хайп, е схоже на хайп, знаєте, да? як качка, пахне як качка, Виглядає як качка, крякає качка, значить, це качка. Але може, може, нехай я романтик, ну, мені хочеться вважати, що він просто дійсно там вірив. От, і сподівався, як звичайна людина. Я теж сподівався. І сподіваюся, що. Це якомога швидше закінчиться. Хочеться, але хочу вас застерегти, що так сильно упиратися, все сподіватися. Це загроза. Це загроза, тому що те розчарування потім приносить багато болі. З мого джерела, хто мене повідомляв про ці всі прогнози, хто був індукований цим всім і паралельними там спікерами, хто був впевнений, що все буде добре. Це моя мама. Моя мама вона дуже вірила, сподівалася. В таке виправдання цього всього мені хочеться тут якось ну не загавняти Дмитра, типу, о, диви, що ти наробив. Ти людям зробив боль, чи Арестович зробив боляч і це був перше розчарування, ну, наприклад, чи друге, третє, а тут тисяча і так далі. Щоб не накидати в на вентилятор, тому що і так багато цього ми один до одного вже починаємо придивлятися: там ти що, ти той си бреше, той що тобі, те, те. А іноді люди просто можуть помилитися, може щось не збутися, нести купу. Не те я не виправдовую цього, да, тому що комусь від цього стало гірше. Я вам скажу, як гештальт-терапевт. Комусь від цього стало гірше, тому що ще одне розчарування: зміна планів, опор, плюс новий рік це такий кризова момент. Ми завершуємо рік, починається новий екзистенційні кризи прилітають. Тому розчаруватись під новий рік це подвійний для когось удар. Але, як на прикладі моя мама, вона каже: А я йому вдячна. Чому вони на Дмитра оце женуть там погано, так і кажуть, наш, не робіть того? Послухайте, мою маму, не робіть того. Всі ми люди. От е, мені стало легше, я цілий рік жила з Надією. І це теж для когось опора. Це теж для когось опора. Тому. Підпишіться на цей Ютуб-інстаграм канал, що ведеться дві трансляції. Напишіть, як вам це відео, чи що там є живі в мене підписники в Ютубі. Спеціально для Наташі, яка цілий рік просила мене ну В інстаграмі прокрутити нормально, не можна ще щось, поставити в два рази швидше, щоб ти говорив, бо іноді ти душниш повільно. Я ж до ефірів так прям не готуюся, шпаргалки не роблю. Я все з голови і з книжечки, як ви бачите. <кій> От. Тому ось такий у нас, значить, зустріч в цьому році. Попередньо не могли зустрітись, ми пропустили дві зустрічі, тому що був на гештальт-інтенсиві. На гештальт-інтенсиві, і можу вам принести, так, а що таке гештальт-інтенсив? Що таке принесу вам якби не інсайти, а зріз, в чому знаходяться люди зараз, якщо хочете. Гештальт-інтенсив це така програма в навчанні гештальт-терапії, для тих, хто навчається, є обов'язково присутність на декількох інтенсивах, і будь-хто може приїхати туди клієнтом, де ви з ранку до вечора займаєтесь своєю кукугою, грубо кажучи, ходите на групи терапевтичні, працюєте там з своїм терапевтом, якого там обираєте на інтенсиві, і так далі. І, так далі. і це відбувається так: три дні. Перерва, три дні, перерва, три дні. Тобто 9 днів роботи і плюс два вихідних 11 Виходить. В чому штука? Люди приїжджають з різних країн. З різних країн з усього світу, з Америки, там були з Європи, ну, коротше. Да? З'їжджаються, тому що їм потрібно закрити це, щоб навчатися. Хтось просто до рідні приїхав і заодно пішов. Ну і так далі. І так далі. Неважливо. Що я помітив? які такі Бо я був в минулому році тренером в цьому році, і я вів ці групи. І бачив такий загальний фон інтенсив. Тобто, в чому живуть люди? Це найкраще. Це навіть не потрібно соціологічного дослідження проводити опитування. Просто приходиш, працюєш з людьми в групі, і там же ж вилазить саме таке сокровенне. Я не буду розповідати вам людське сокровенне, бо це не етично і є конфіденційність. Просто загальний такий тренд, фон знаєте, бо ці такі людського життя, в чому ми знаходимося. От в чому ми переживаємо. Ті, хто а, знаходиться в Україні, знаходиться в Україні, це вам тренд з інтенсивом. Ви можете тут посперечатися, можете просто почути, що, що я помітив. Не тільки не я, і колеги мої не хочуть говорити про війну. Дійсно втомилися, і тоді війна стає чимось, що трохи витісняється, витісняється. От. Хочеться щось про життя. Стосунки, діти, сім'я, робота. Тобто не витримує, нема вже сил у багатьох постійно бути в цьому, в новинах, та? в тривогах, в переживаннях і так далі. І так далі. Друге, ті, хто приїжджають за кордон, ті, хто приїжджають за кордоном, які виїхали і знаходяться ну, в безпеці, хочуть говорити про війну. І намагаються звинуватити тих, хто в Україні вже не хоче про це говорити. Ми вже купу проговорено. Що типу, чому ви ну, не звинуватите? Якось під, під, під давайте говорити про війну. Ну чого чого? Давайте говорити про війну. А ті такі да відвали відстань, та й тут на людей подивитись пожити і так в цьому постійно знаходишся. Багато людей було з Харкова. От, якось трошки видихали І з інших міст, які е, обстрілюються більше, ніж Київ, бо я в Києві. от, е, є з чим порівняти з харків'янами. Так от, так, люди, які е, за кордоном, чому вони це роблять? Вони таким чином, хочуть реалізувати свою якийсь сором, переживання, тривогу. Ну, тривогу, як мінімум, давайте сором, не будемо нікого тут звинувачувати. От, якусь тривогу про те, що їм тривожно, якось, що вони там виїхали, там у безпеці, тут приїхали небезпека, тобто давайте про це говорити, так і далі, так далі. От, мені цікаво, чи помічаєте ви це в своєму оточенні, в своєму оточенні, як там ваші виїхавші закордонні друзі, чи спілкуються, чи обірвалися зв'язки, тому що стає складніше. Стає складніше нас це сильно розділяє, якщо у вас немає міцних е, якихось емоційних зв'язків. Тут є зв'язки, які рвуться між чоловіками і жінками, батьками і дітьми. О, бо вони десь там. Ну, батьками і дітьми, може, меншому випадку, а між чоловіками і жінками, бо не бачитись по півроку, по багато місяців. Не кожен зможе. Да? Добре, на цьому все. Ще раз з новим роком, Різдво. Я вас попрошу, ті, хто в інстаграмі дивиться, перейти в Ютуб. Я можу в цьому в сторісу скину посилання. і там подивитись це відео. Я думаю, що було б добре нам переїхати зовсім в Ютуб. Як ви на це дивитесь? От зовсім в Ютуб. Але побачимо в інстаграмі. У мене просто більша аудиторія, а в Ютубі менше в 5-6 разів. Але щось мені хочеться може це зробити роком Ютубу. Пишіть в коментарях під цим відео інсті чи в Ютубі, яку б тему наступну ви хотіли, чи цікаво вам поговорити про життя з психопатами? От, бо дуже багато в мене є клієнтів, які приходять, вони були в стосунках з психопатичними особистостями. От, як в цьому жити? Що воно є таке, як його помітити? Запримітити на початку або щось інше може вас цікавить, нарцисики, чи будь-що, якщо це буде стосуватися психології, чи моїх з інтересом ми про це поговоримо. Все, бережіть, все. свою сім'ю. Дякую вам за перегляд. Напишіть коментар під цим відео, протисніть лайк, поширте друзям, знайомим, хто вірив. Навіть сподівався от перемогу хто То з відправте Да ну прям відправте До побачення!